Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Дорогі брати та сестри, в наших роздумах сили та думки спрямовані до того, щоб у серці запанувала Божа любов. Її сила здатна подолати внутрішні та зовнішні протистояння та конфлікти і навчити цінувати свою свободу як цінний дар Бога. Присутність любові в собі ми відкриваємо через зустріч і спілкування, і тому на сьогодні роздумуємо собі над тим, яке місце в нашому житті посідає зустріч та розмова з Богом на молитві. Молитовна бесіда з Небесним Отцем відкриває нам дорогу до вічності, підносить наш розум, серце та почуття до пізнання Бога та до життя з Ним та в Ньому. Для віруючої людини життя і молитва є нероздільні дійсності її життя. Людина живе у просторі та часі і зазвичай задовольняється тільки видимими речами. Без усвідомлення в собі духовного виміру людина не здатна побачити в ближньому безмежного простору вічності. Тому одним з властивих завдань молитви є відкрити для себе та утвердитися в тому, що людське буття спрямоване до вічності. Часами людина досвідчує стан, коли важко є узгодити життя і молитву. Помилковою є уява про життя як виключно динамічний рух, який наповнений боротьбою та пошуком самореалізації, а молитва сприймається як статичний стан, сповнений спокоєм, самотністю та постійністю. І щоб осягнути силу молитви, властиво необхідно усвідомити свою солідарність з усією реальністю свого людського буття. Необхідно збагнути, що ми є частиною світу і відповідальні за нього повинні прийняти на себе цю відповідальність. Інший погляд на молитву може бути схожий на намагання пригадати Богові, що Він, як нам видається, забув щось зробити в нашому житті. Проте найбільш автентичним є розуміння про молитву як рух наших духовних і розумових сил в напрямку до того місця, де ми можемо зустрітися з розп'ятим Христом. І тому, щоб навчитися молитися, ми повинні робити крок в тому керунку, який нас приведе до солідарності з Христом, який є воплочений в людське тіло. Наша молитва – це одночасно і пошук Бога, і зустріч з Ним, яка переростає в спілкування з Господом. Тобто молитва є і дією, і станом, а також певним взаємовідношенням з Богом, та відповідним відношенням до створеного світу. Молитва народжується, коли ми відкриваємо, що світ має глибину, що ми не просто оточені видимим світом, але також занурені в невидимий світ, який проймає все наше буття. Цей невидимий світ є властивою присутністю Бога. Це духовне, вічне, безмежне реальне буття та глибина сутності самої людини. Жити лише видимим світом – це жити поверхнево, коли усувається не тільки Бога зі свого життя, а ще й виключаємо з нашого життя глибину створеного світу. Таке поверхневе життя прирікає людину помічати лише зовнішні речі. Світ зовнішніх форм може розширюватися, але не здатний поглиблюватися. Проте серце людини безмежно глибоке. Коли ми досягаємо місця, звідки походить життя, ми побачимо, що його джерело насправді є ще глибше. У серці людини є глибина, яка відкрита на невидиме, на нескінченність, на творче Слово Боже, на самого Бога. Увійти в себе не означає зануритися у власні глибини, а вийти за межі своєї обмеженості. Святий Іван Золотоуст говорить: «Знайди двері власного серця, ти побачиш, що це двері в Царство Небесне». Це виявлення свого глибинного «я» відбувається одночасно з визнанням того, що інша людина, кожен, хто поруч, також має свою власну безмірну і вічну глибину. Ця глибина відповідає покликанню людини до того, щоб стати учасником божественної природи. Виявляючи власну глибину, людина тим самим відкриває Бога, який є невидимо близьким. Звісно, що і в навколишньому світі речей і живих створінь ми можемо виявити те, що поряд з людськими глибинами належить вічності. Невидиме, бо його від початку сотворіння світу роздумуванням над творами стає видимим, каже апостол Павло у посланні до римлян. На цій межі і встановлюється молитовне взаємовідношення, визнання, що світ має виміри, він розширюється в просторі, пливе в часі і прямує у напрямку постійної, але одночасно динамічної глибини. Отже, молитва – це взаємовідношення між людиною та видимим і невидимим світом в конкретний час та в конкретних обставинах, де живе і діє людина. Тому молитва – це шукання, дослідження невидимого світу та світу наших власних глибин, про які знає тільки Бог, і лише Він може нам відкрити їх. Через молитву ми шукаємо, відкриваємо Бога і людину та вчимося пізнавати їх взаємовідношення. З часом молитва стає станом, хоча не перестає бути і взаємовідношенням.
В центрі молитовних взаємовідносин є зустріч. Вона є головною підставою об'явлення, адже саме об'явлення є зустріч з Богом, яка дає нове бачення світу, зустріч як в Святому Письмі, так і в житті. Ця зустріч одночасно особиста і універсальна. Вона належить нам особисто, але разом з тим має загальне значення, тому що в ній ми переростаємо своє поверхневе і обмежене «я». Ця зустріч єдина і неповторна для кожної людини зокрема, тому що кожен з нас є незамінний і єдиний як для Бога, так і для інших. Кожне творіння знає Бога по-своєму. Кожен з нас знає Бога так, як ніхто інший його ніколи не пізнає. До зустрічі в молитві ми повинні поставитися уважно та відповідально, оскільки якщо не знати її внутрішніх законів, можна її втратити. Вона завжди вимагає взаємності. Вона завжди є об'явлення і відкриття не тільки іншого, але й нас самих. Кожного разу, коли ми зустрічаємося з тією чи іншою ситуацією, ми є ті, кого Бог туди поставив, щоб служити ближньому, бути частиною тіла Христа і дією Бога. Для того, щоб зростати та утверджуватися в силі зустрічі любові, людині необхідно повертатися до Бога і говорити: «Господи, просвіти мій розум, зміцни і направ мою волю, дай мені серце, сповнене вогнем Твоєї любові, та допоможи мені». В інші моменти ми зможемо сказати: «Господи, дякую». Вдячність дозволить нам уникнути марнославства та гордості, коли ми уявляємо, ніби зробили щось своїми власними силами та талантами. Вдячність дозволить усвідомити той факт, що саме Бог довершив у нас щось добре. Він подарував нам можливість зробити це. І коли ми ввечері зустрічаємося на молитві з Богом, подякуємо Йому з цілого свого серця за те, що Він дозволив прожити цей день і дає знову і знову нагоду та силу зростати в Його любові та сповнюватися сенсом свого власного життя, яке прямує до єдності з Ним у вічності.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!